Я боялася йти на це весілля.
I was fully dreading coming to this wedding until you showed up.
Допоки не намалювався ти.
Could I get a cranberry juice with
Будь ласка, журавлиний сік з льодом. І горілку.
vodka?
Коли я вперше побачила тебе, то подумала, ми маємо потрахатись у комірчині.
When I first saw you, I thought that we should have sex in the coat closet.
Так? Так, чекай. Я в дивному місці.
Yeah, you're in a beach club coat closet.
Так, ти в комірчині.
Ми можемо поговорити бодай хвилинку. Романтичні приниження – це моя фішка.
I don't care.
Байдуже.
Ти перша на мене запала.
Just gonna steamroll right on through.
Дивно, лише хотіла розвіятись.
І вийшла на мої ж очі.
Гаразд, продовжуй.
Okay, go on.
Я зустрів забагато дівчат за останні пару років. Не можу навести лад в житті.
Так, ми всі там були.
Yeah, we've all been there.
Розказуй.
What?
Що?
Я дам тобі за це пирога, якщо розкажеш про своє минуле.
I don't come with my own complications.
Не те, щоб я без ускладнень.
Ми заручені.
О, ха-ха.
Зачекай, ти заручена?
Днів тринадцять.
Lasted thirteen days.
Вражає.
That is incredibly insulting.
Це образливо. Та я розумію, до чого ти хилиш.
But I see what you mean.
Як там наша угода?
Are you walking out of the train station?
Я йду на заняття.
Ні, не йдеш. Мені припала ця штучка.
I like this chick. She's
Така гаряча.
Я знаю. Просто хотілося б, щоб це закінчилося. Я витончено порвав із нею.
See her again?
Ще плануєте побачення? Це ніколи не спрацює.
You are someone who cannot be counted on.
На тебе не можна покластися.
Ти розійшлася з кожним хлопцем, з яким була! Я розбитий і не маю відповідей. Але, можливо, ми з тобою могли б владнати все разом.
Люсі Хейл. Нат Волф. Зазвичай я почуваюся самотньою у спогадах, та з тобою все інакше.
Usually I feel so alone in my memories. It's different with you.
Я хочу розповісти тобі більше незручних історій свого любовного життя.
Що ж, обіцяю не сміятись.
Well, I promise not to laugh.
Брехня.
I promise not to laugh much.
Обіцяю не сміятись гучно. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.